Сьогодні хочу поділитися із вами, як почувається моя смородина. В цілому все добре. Кущики міцні, стоять, зеленіють. Ось можете гарно побачити, як вони гарно себе почувають. Але є не дуже приємна новина. Із трьох кущиків смородини один у нас обмерз. Нещодавно у нас були заморозки, він трішки постраждав. Ходімо, покажу вам, як саме. Ось той саджанець, який у нас обмерз, сорт у нас Титанія. Можемо подивитися і побачити, що брунячки ось усі повідмерзали. Та нічого страшного, вже бачу, як пускає молоді пагони, починає відновлюватися, прирост зміцнює. Головне – це дати йому трішечки часу та підтримки. Я, звісно, буду за ним спостерігати, допомагати, підживлювати, щоб швидше відійшов від стресу, а ви слідкуйте за нашим відео про смородину. Попереду ще багато цікавого, розкажу, як доглядаю, чим підживляю та що з цього всього виходить.